Друзі, привіт! <laughs> Друзі, привіт! Сьогодні такий гарний день, сонечко світить, але, на жаль, дуже сильний вітер. Я зараз бігу зробити манікюр з покриттям. Покажу вам потім, що вибрала, що зробила з, з нігтиками. В Київській області манікюр з покриттям і зняттям старого коштує від п'ятисот гривень. Ой, побігу я, <laughs> вже запізнююся. Так, це до манікюру ногтики показую і потім покажу після. Так, забігла в АТБ, зроблю декілька покупочок невеликих. Так, є знижки на томат, пасту. Так, ну я буду брати оцю. Ціни на яблучно-грушовий сок п'ятдесят дві гривні. Дороговато. Так. Зато є тут ананасовий зі знижкою, гранатовий. Так, і мультифрукт. Знижка зараз тридцять три гривні, тридцять чотири майже. А, ладно, пончики у нас тут зі знижкою теж є. Зараз візьмемо один. Бери. О. Це печенька візьмемо. Не. О, це я обожнюю ці тістечка бісквітні. Зараз ціни на них нижче, ніж зазвичай. От є своя лінія, майже як Milky Way. За смаком таке саме, але коштує на п'ять гривень дешевше. Візьму парочку.
Так, сметанка. Ми беремо за тридцять п'ять сімдесят, п'ятнадцять процентів жирності. Так, а творог я не знаю, який взяти. О, так, є знижки на простоквашино зараз. Тут скільки грамів? триста п'ять. Так. Є кисломолочний сир, своя лінія, знову ж таки. Теж триста грамів. Візьму. Угу. Ще є отакий ферма. Вот. Хочу я спробувати отаке от хачапурі по-аджарськи. Вот таке вот хочу. Ще я хочу взяти суміш овочеву якусь, отаку весняну. Угу. Так, яйця ми беремо у свій лоточок. Зараз ми отакі от беремо за ціною п'ять шістдесят. От такі покупочки ми зробили. Це називається зайшли тільки хліба купити та яйця. Ну, як завжди, ще щось купуєш. Так, зараз я пройдусь по цінам. Яйця за півтора десятка ми віддали вісімдесят три гривні вісімдесят п'ять копійок.
Печиво Домінік двадцять сім гривень тридцять одна копійка. Так, пончик коштує двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Серветки отакі з целюлози двадцять чотири двадцять коштують. Такі тістечка мені сподобались. Вони коштують по п'ятнадцять гривень. Дуже похожі за смаком, як у Milky Way. Ще ми взяли скуштувати хачапурі по-аджарськи. Ніколи не брали таку упаковочку. триста грамів, коштують дев'яносто дев'ять гривень. Хоча ціни я там не знайшла на вітрині. Це вже на касі ми дізнались. Будемо пробувати, скажу, вкусно чи ні. Так, ну віскас ми взяли, бо кормимо котиків во дворі. Це не для нашого тішки. Він у нас на спеціальному кормі, лікувальному. Так, ще я взяла вот таку пасту томатну двадцять п'ять відсотків. Не дуже часто, але беру суміші овочеві. Вони різні бувають за складом. Ну, така стоїть сорок одна гривня. Значить, ціна сорок одна за чотириста грамів. Тут брокколі, капуста цвітна, що там, морква. Так. Кисломолочний сир триста грамів, своя лінія за сорок сім гривень. Сметана коштує тридцять п'ять сімдесят. Оці разові тарілки та ложки ми теж брали, щоб накладати корм для котиків. Тарілки двадцять гривень коштують, а ложки десь тринадцять. Сік яблучно-грушевий за п'ятдесят дві гривні. Хліб тостовий білий за двадцять шість гривень. Так, а віскас я не сказала, він десь тут по десять чи дванадцять гривень за одну от таку упаковочку. Пакет майка великий, розмір сорок гривень.
Так, а це ціна на папір. Чек у нас вийшов на шістсот шістдесят дві гривні. Ну так, вроді нічого і не купували, а вже така ціна. Так, ну що, будемо готувати хачапурі по-аджарськи. Тут є інструкція, тому буде нескладно. Спочатку треба хвилин двадцять-тридцять розморозити, потім розігріти духовку до двохсот градусів, випікати п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Потім додаємо одне яйце, вон, як на малюнку намальовано, і ще на три хвилинки в духовку, а потім вже можна їсти. Вот так виглядає хачапурі по-аджарськи без упаковки. Залишаю на півгодини, потім буду випікати. Хачапурі по-аджарськи у мене вже відпочила хвилин тридцять. Я його переклала на деко з мукою. Зараз вже духовка у мене розігріта. Так, ставлю в духовочку і чекаю. Ух ти, яка краса! Так, зараз будемо додавати яйце. Трошки вийшло за края. Зробити отвір чуть більше треба було. Так, я не встигла допекти хачапурі, вимкнули світло. Якраз я додала яйце, і треба ще три хвилинки було запікатися. Ну, я все рівно поставила у духовий шкаф. Може, буде ще нічого.
Так, ну, таке у мене хачапурі вийшло. Жовток щось кудись сліз у бок. Зараз буду куштувати. Так, відламуємо. Пакуємо. Ну, нічого, їсти можна. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До побачення!